Чи взагалі буде запуск саме ядерної зброї по Україні до кінця цього року? А насправді тут дуже багато чого залежить. Я скажу так, вони дійсно націлені на те, щоб це зробити. Велика, велика вирогідність, що це буде. Але е, перед тим, як це буде остаточно, е, буде дуже велика хвиля нагнітання, щоб залякати дуже багато людей. От знаєте, як е, люди мають звільнити, звільнити свої поселення. Для чого це робиться? Для того, щоб якісь домовленості, якісь собі подаруночки, якісь собі бонуси виторгувати, так? То заговор, ну, переговори якісь будуть. Чим ці переговори закінчаться для України? Закінчаться, до чого дійдуть у грудні місяці для України? Ну, я тут скажу, що, скоріше за все, позиція України буде, типу, стоїмо до кінця. І саме це затригерить і понесе за собою розруху. Ворог буде дуже, дуже сильно взагалі обстрілювати Україну, тому що йому хочеться порушити все. Е, велика ціль, скоріше за все, це Одеса, Одеська область, там, де є море, там, де є кораблі. Друге, там, де залізні дороги, там, де відкриваються якісь зв'язки, так, доріг переходять, там, де щось можна переправляти, саме там буде велика зосередженість на тому, щоб все це ем, порушити. Е, далі. Ну, щоб страху наганяти. Це загальна картина по всій Україні. Безресурсність, щоб замерзли, <laughs> от знаєте. А, скоріше за все, це знову ж вони не полишать енергетику, тобто вони будуть до останнього бити, наскільки зможуть, щоб роз, розірвати нас, як ото, знаєте, ягня на закланні, щоб ми були. Дуже багато шкоди нанести. Самі фатальні якісь будуть прильоти під вечір, під ранок, коли люди або тільки просинаються, або сплять, або ось-ось будуть вже прокидатися, ось такого плану. А, скоріше за все, тут ще будуть лякати оцим пустим орешником.